Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. В одному з магазинів квіткових нас зустрічає ось така есмі. Вона ж гарна, маленька, красива. Оцей ободочок, він так її освіжає. Дуже мені подобається вона. У садовому центрі вже я збиралася виходити і підвезли тролика. Але зовсім мало було орхідеєчок, всього одна поличка. І не так уже і різнобарвно я тут було, а сортів зовсім мало. Звичні білі, рожеві та жовті. Я весь час думаю, чому так багато привозять білих. Інколи стоїть повністю полиця білих орхідей. І ви знаєте, беруть і беруть дуже багато. При мені жіночка брала дві штучки білої. Можливо, просто це як прикраса в одному стилі, а не колекціонування, як у нас. Ну, я не виявляю собі свій будинок в однаковому кольорі. Це нам не дано. Ось червоні мені сподобалися дуже, і білі, рожеві, такі вони були великуваті. Одна із біленьких ось дуже велика була, її одразу ж і забрали поряд із маленькою. Ну, не маленькою, а трішки меншою, ніж та, що була. Жовта дуже яскрава була Мірафлор. І більше такого я нічого не примітила. Потім я пішла в Кауфланд. Тут зовсім печальне видовище. Поряд стоять і мінічки, і свіженькі, і вже ті, що в'януть, і ось новенький бігліпчик, такий яскравий, великий, але все стоїть так напхнуто, ні до чого не доберешся, не витягнеш. І сінгли вже стоять, які вже повністю, мабуть, гинуть, толку вже з них не буде, але ціна не зменшується. І ви бачите, що повністю асортимент минулого огляду. А ось Рим. Я про нього раніше мріяла, це була моя така перлина мрії, мені казалось, вона така діамантова, вся навіть прозора, рожева. А коли побачила вживу, знаю, зовсім не ті сорти, не ті кольори, здається. Чомусь її називають легатоподібною, але я не бачу зовсім тут нічого такого. Ну, можливо. А ось ця, навпаки, сподобалася. Яскраво рожевий, біла губа, ось ці білі симпатичні рум'яні щічки. Ну, просто шикарна. Ось так і питають у тебе, а яку ж мені квіточку вибрати? А то, де погляд зупинився, де затріпотіло серце, і ти зрозумів, це твоя квіточка, тобі її дуже-дуже хочеться. Дякую за увагу.